Вітаю, друзі! Готуємось до нового весняного сезону і хочу запропонувати вашій увазі деякі нові аксесуари, які будуть доступні на нашому сайті для замовлення. Отже, перше, це будуть бездротові навушники, також це буде або ж окремо навушники, або бездротова система, тобто для таких металошукачів, як Тесей. І також пізніше дещо буде можливість замовити металошукач не зі стандартною штангою, а з карбоновою. Вона дещо виходить легшою, приблизно на сто грам, плюс компактніше складається, вона буде телескопічна. І... Але ж, на жаль, і ціна в неї буде вища. Більш детальна інформація буде пізніше на нашому сайті. А поки що давайте розглянемо бездротові навушники. Отже, маємо ось такі бездротові навушники. Вони в коробці запаковані. Що сюди входить до комплекту? Ну, самі навушники, інструкція невеличка. Потім ще є також кабель для того, щоб їх, ну, їх можна використовувати як звичайні дротові навушники. Просто тут вставляється кабель сюди, підключається і до металошукача чи до іншого пристрою. І також є кабель для зарядки, тобто нам потрібен блок живлення ю ес бі. І тут підключається мікро ю ес бі для підзарядки. Так, з цим розібрались. Давайте детальніше тепер про навушники. Отже, ну, такі вони, такий вигляд мають. Тут є регулювання довжини. Тут і тут. Тут знаходиться відсік з акумулятором. Туди можна і не залазити, воно там автоматично відбувається зарядка через цей роз'єм. Тут знизу ми маємо роз'єм для підзарядки і роз'єм для використання наушників як звичайні дротові. Ось тут маємо ось такий вигляд. Має, можна сказати, лицьова частина навушників. Затискаємо центральну кнопку, вони вмикаються і відразу ж вже ловлять еф ем-сигнал. Тут вказується частота в мегагерцах прийому, ну, як, на яку хвилю налаштовані. Там заряд акумулятора і все. В принципі, ніякої зайвої інформації. Кнопками вгору-вниз ми налаштовуємо частоту, відповідно виставляємо. Якщо затиснуть кнопку вгору або ж вниз, почнеться автопошук. Ну, так само можна потім вручну вже підлаштувати. Кнопками вліво-вправо регулюється рівень гучності від одного до п'ятнадцяти. Ну, від нуля навіть.
п'ятнадцять це максимальна гучність. Ну, для початку, для налаштування я рекомендую встановлювати там практично мінімальну гучність, щоб не був занадто гучний сигнал. Ось. Ну і тут ще дві кнопки: автопошук і зберігання е, частоти. Ну, це можна детальніше ознайомитися в інструкції. Е, отже, це такий варіант навушників, він добре підходить для металошукачів Quasar A R M, Quasar F три, Fortuna S, там, де є еф ем-передавач. Тобто, відповідно, ці металошукачі, вони можуть транслювати сигнали звукові не на динамік вбудований, а в еф ем діапазоні транслювати в ефір. Тобто, і відповідно навушники ці ми використовуємо як приймач еф ем-сигналу. Тому для використання їх з, з наведеними вище металошукачами не потрібно більше ніяких додаткового обладнання. Тобто ми їх вмикаємо на квазарі, там, наприклад, встановлюємо відповідну частоту там дев'яносто три, наприклад, мегагерци. Тут теж встановлюємо дев'яносто три мегагерци, і воно там зазвичай, ну, чітко співпадає. Можливо, в деяких випадках там доведеться на якісь одну десяту мегагерца в бік відійти, але ну, те, що я перевіряв, то воно чітко співпадає частота на навушниках і на металошукачі. Отже, це перший варіант. Другий варіант використання цих навушників це, зараз я це відкладу зайве, з ось таким еф ем-передавачем. Буде окремо комплектація або ж самі навушники, доступна для замовлення комплектація або самі навушники, або з ось таким еф ем-передавачем. Це невеличкий передавач, в ньому теж вбудований акумулятор. Він тут теж дуже простий у використанні. Збоку маємо такий тумблер, яким вмикаємо його. Все, він зараз вже в режимі передачі сигналу, той, що йде на цей роз'єм. Тут вказано лише один параметр, це частота передачі, тобто зараз дев'яносто три і вісім мегагерца. Кнопками вліво-вправо, відповідно, змінюємо цю частоту. Так само для того, щоб була передача з цього передавача на навушники, ми встановлюємо відповідно однакову частоту там і там.
Для, теж іноді, можливо, буде така складність, що там якась частота випадково буде співпадати з частотою еф ем радіостанції, тому ну, бажано спочатку на навушниках знайти вільну від передачі в, дано, в даній місцевості, вільну від передачі частоту, і вже тоді встановити її на навушниках, почути, що там просто білий шум, і відповідну частоту встановити на передавачеві. Тобто, наприклад, зараз я встановлюю, зараз додам гучність. Чуємо зараз білий шум. Ну, наприклад, ми там встановили дев'яносто чотири і чотири мегагерци. Відповідно, вмикаємо передавач. Чуємо, що білий шум зник, отже, передача сигналу вже пішла, ну, на однаковій частоті. Е, так, і ну, основне це ми будемо комплектувати таким, ну, буде доступно до замовлення такий передавач з приладом Тесей. Ось, і тут у нас в Тесей роз'єм іде на навушники шість і три міліметра джек. Тут роз'єм три і п'ять міліметра. Для того, щоб був перехідник і подовжувач, для того, щоб закріпити передавач або ж на штанзі, або ж можна його на блок закріпити буде. Ось такий буде подовжувач. Подовжувач і перехідник разом з тим буде такий йти в комплекті. Ось тут просто він підключається сюди і сюди. Все, далі ви там уже як закріпите його, ну, я думаю, тут буде просто йти в двосторонній скотч, ну, не знаю, це вже е, хто як придумає його краще закріпити собі. Можливо, в когось якась там інша штанга буде, чи ще щось, чи, можливо, до іншого металошукача е, буде йти, то вже е, самі придумаєте. Можна, в принципі, ось так, наприклад, приклеїти його. Він буде досить міцно триматися. Єдине, що ще е, протестити потрібно, чи немає в такому випадку е, перешкод, чи не дає е, цей трансмітер на блок. Ось. Давайте я зараз на наушниках, е, наушники включені. Оце вже зараз чуємо, йде сигнал в наушники.
Відключаю його, йде сигнал на динамік металошукача. Тут при використанні з Тесеєм потрібно враховувати, що гучність бажано ставити практично на мінімальну на Тесеї. А вже гучність звуку найкраще регулювати на самих навушниках. Просто кнопками вліво-вправо. Ось, тому буде там на сайті буде можливість замовити, наприклад, Тесей додатково з оцим комплектом, тобто з передавачем, подовжувачем, перехідником і навушниками. Ось. Якщо ви будете замовляти, наприклад, Quasar еф три там, чи Fortuna S, там буде додаткова опція замовити просто самі бездротові навушники, так як еф ем-передавач там уже всередині вбудований, там все через меню налаштовується частота і гучність навіть там є. Ось, тому просто з Квазаром чи Фортуною буде доступний до замовлення ось такий комплект. Наче все розповів. Всім дякую за увагу. До зустрічі.